Друзі, я, як спеціаліст з легалізації, з кожним своїм клієнтом укладаю договір на польській і українській мові, і людина або погоджується з ним, або ні. І вам, у якій б ви ситуації не працювали, у якій галузі, теж рекомендую підписувати договір. Це документ, який вас забезпечить, і ви будете впевнені у своєму клієнтові. Також я співпрацюю з фірмами, роботодавцями, де теж надаю послуги легалізації. Я теж маю договора, у мене є дві польські фірми на співпраці, які дуже задоволені співпрацею, і я також. А під час моєї відпустки до мене теж хотіла звернутися одна фірма. Я витратила свій час на спілкування, який би могла потратити зі своєю родиною. І коли дійшла мова до підписання договору, фірма зникла. Ось так, друзі. Тому будьте уважні, без договору жодних дій. Добре, що я теж нічого не робила без договору, тому що ви не договорились, ніхто і вам оплачувати нічого не повинен. Навіть якщо ви зробите послугу, як ви докажете, що ви маєте якісь зобов'язання перед вами хтось має? Ніяк, тільки договір. Тому підписуйте договір, якщо потрібна допомога чи порада в розробці договору, звертайтесь до Pravo Vita, я вам допоможу.